Добрий день, діти! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами повторимо інформацію про числові та буквені вирази, а також порозв'язуємо з вами рівняння. Отже, починаємо. Що ж таке числовий, а що таке буквений вираз? Чим вони відрізняються? Вирази, які складаються із чисел, знаків дій та дужок, називають числовими виразами. Подивіться, ось у нас вирази. Що, що ми тут бачимо? У нас тут є числа, є дія віднімання, множення, є дужки. Отже, такі вирази називають числовими виразами. А, якож, а, а якщо ж у виразі міститься буква, такий вираз називається буквеним. Подивіться, ось нижче вирази, які містять букви. В цих виразах також є числа, знаки дій, да, віднімання, додавання, ділення, множення, дужки, але в них іще є буква. Отже, якщо в виразі немає букви, цей вираз числовий. Якщо в виразі ми бачимо ще букву, такий вираз будемо називати буквеним. Формула – це запис деякого правила за допомогою букв, що встановлює взаємозв'язок між величинами. Наприклад, які ви вже знаєте формули? Ви вже можете знайти площу, площу прямокутника. Що треба для цього зробити? Довжину помножити на ширину. Також в початковій школі ви навчилися знаходити периметр. Перед вами зараз на слайді формула для знаходження периметра. Додаємо довжину до ширини і множимо на два. Також ви вмієте знаходити площу та периметр квадрата. Для того, щоб знайти площу квадрата, ми одну сторону множимо на іншу. І пригадуємо, що в квадраті всі сторони рівні. Отже, що ми запишемо? А множимо на А. І периметр дорівнює чотири довжини сторони. чотири множимо на А. Також в початковій школі ви вивчили формули для знаходження відстані, швидкості та часу. Ми з ними теж будемо працювати. Рівняння. Що ж таке рівняння? Рівняння – це рівність, яка містить невідоме число, позначене буквою. І ось це невідоме число ми називаємо з вами змінною. Давайте пригадаємо компоненти дії додавання. Доданок, доданок і сума. Якщо нам буде невідомий доданок, наприклад, перший, як же нам його знайти? Ми повинні від суми відняти відомий доданок, відняти другий доданок. Отже, для того, щоб знайти перший доданок, потрібно від суми відняти другий доданок. Пригадаємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця.
Якщо нам потрібно знайти невідоме зменшуване, ми повинні до різниці додати від'ємник. Наприклад, х мінус п'ять дорівнює вісім, х зменшуване, п'ять від'ємник, вісім різниця, х невідоме, це наша змінна, зменшуване. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, ми будемо до різниці додавати від'ємник. вісім плюс п'ять – тринадцять. Отже, наше невідоме зменшуване дорівнює тринадцять. А якщо нам буде невідомий від'ємник, що ми будемо робити? Від зменшуваного віднімати різницю. Приклад зараз перед вами. Можете зробити паузу і самостійно проговорити, що треба зробити, щоб знайти невідомий від'ємник. Пригадуємо компоненти дії множення. Перший множник, другий множник, добуток. Для того, щоб знайти невідомий множник, ми повинні добуток поділити на відомий множник. Перед вами приклад. дванадцять множимо на х дорівнює тридцять шість. Наша невідома, наша змінна х, це зараз другий множник. Для того, щоб його знайти, ми повинні добуток тридцять шість поділити на відомий множник на дванадцять. Пригадаємо компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. Для того, щоб знайти невідоме ділене, ми повинні частку помножити на дільник. Для того, щоб знайти невідомий дільник, ми повинні ділене поділити на частку. Правил багато, але ви всі їх повинні знати ще з початкової школи. Давайте зараз з вами попрацюємо письмово. Отже, відкривайте зошити і починаємо працювати. Перший номер, який будемо розбирати, номер вісімдесят три. Номер вісімдесят три. Розв'яжемо рівняння під номером один. Х додаємо дві тисячі дев'ятсот сімдесят один дорівнює п'ять тисяч триста сімнадцять. Отже, у нас тут дія додавання. Що це у нас буде? Доданок, доданок, сума. Невідомий у нас зараз доданок. Щоб його знайти, ми повинні від суми відняти відомий доданок. Запишемо. Х дорівнює від суми п'ять тисяч триста сімнадцять. Віднімаємо відомий доданок дві тисячі дев'ятсот сімдесят один. Відступили три клітиночки і запишемо дію стовпчик. п'ять тисяч триста сімнадцять. Віднімаємо дві тисячі дев'ятсот сімдесят один.
сім віднімаємо один – шість, одинадцять віднімаємо сім – чотири, дванадцять віднімаємо дев'ять – три, чотири віднімаємо два, буде два. Отже, х дорівнює дві тисячі триста сорок шість. Підкреслили. Отже, ми знайшли корінь нашого рівняння. Це буде дві тисячі триста сорок шість. Тепер зробимо перевірку. Замість нашого х підставимо значення дві тисячі триста сорок шість у наше рівняння. Перепишемо далі без змін. Для чого ми записуємо з вами перевірку? Не для того, щоб у нас просто був запис, а ми виконаємо перевірку і перевіримо себе. Якщо отримаємо іншу відповідь, повернемося на початок і будемо шукати помилку. Отже, нам треба додати в стовпчик, додаємо дві тисячі триста сорок шість, додаємо дві тисячі дев'ятсот сімдесят один. Підкреслили. шість плюс один – сім, чотири плюс сім – одинадцять, три плюс дев'ять – дванадцять і плюс один – тринадцять, два плюс два – чотири, плюс один – п'ять. п'ять тисяч триста сімнадцять. Це у нас правильно, ми молодці. Напишемо п'ять тисяч триста сімнадцять дорівнює п'ять тисяч триста сімнадцять. Отже, рівняння розв'язали правильно. Я зараз витираю дошку, запишу друге рівняння. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу і допишіть. Так, запишемо друге наше рівняння. дванадцять тисяч чотириста дев'яносто два віднімаємо х і отримаємо сім тисяч п'ятсот сорок три. Дія у нас віднімання. Пригадуємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. Зараз у нас невідомий від'ємник. Щоб його знайти, ми від зменшуваного віднімемо різницю. Отже, х дорівнює від зменшуваного дванадцять тисяч чотириста дев'яносто два віднімаємо різницю сім тисяч п'ятсот сорок три. Виконаємо цю дію в стовпчик. Відступили три клітиночки, записали дванадцять тисяч чотириста дев'яносто два, віднімаємо сім тисяч п'ятсот сорок три, розряд під розрядом. Підкреслили. дванадцять віднімаємо три – дев'ять. вісім віднімаємо чотири – чотири. Позичаємо. чотирнадцять віднімаємо п'ять – дев'ять. одинадцять віднімаємо сім – чотири. Отже, ми отримали відповідь х дорівнює чотири тисячі дев'ятсот сорок дев'ять.
Підставляємо тепер наше значення, підкреслимо його, це наша відповідь, да? дванадцять тисяч чотириста дев'яносто два. Віднімаємо чотири тисячі дев'ятсот сорок дев'ять і буде у нас сім тисяч п'ятсот сорок три. Виконаємо перевірку. дванадцять тисяч чотириста дев'яносто два в стовпчик віднімаємо. Віднімаємо чотири тисячі дев'ятсот сорок дев'ять, записуємо розряд під розрядом. дванадцять віднімаємо дев'ять – три, вісім віднімаємо чотири – чотири, чотирнадцять віднімаємо дев'ять – п'ять, одинадцять віднімаємо чотири – сім. Отже, отримали правильну відповідь. сім тисяч п'ятсот сорок три дорівнює сім тисяч п'ятсот сорок три. Так. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Переходимо до наступного номера. Номер вісімдесят п'ять. Розв'яжемо перше і друге рівняння. Пригадаємо компоненти дії множення та ділення. Перше рівняння х множимо на двадцять чотири дорівнює п'ятнадцять тисяч сорок вісім. Множник, множник, добуток. Зараз у нас невідомий перший множник. Щоб його знайти, добуток ділимо на відомий множник. Х дорівнює п'ятнадцять тисяч сорок вісім ділимо на відомий множник на двадцять чотири. Куточком будемо ділити п'ятнадцять тисяч сорок вісім ділимо на двадцять чотири. один не ділиться, п'ятнадцять на двадцять чотири не ділиться, беремо сто п'ятдесят. сто п'ятдесят ділимо на двадцять чотири, беремо по шість. шість на чотири – двадцять чотири, шість на двадцять – сто двадцять. сто двадцять плюс двадцять чотири буде сто сорок чотири. Віднімаємо, буде шість. Зносимо наступну цифру чотири. шістдесят чотири ділимо на двадцять чотири, беремо по два. двадцять чотири множимо на два буде сорок вісім. Віднімаємо. чотирнадцять віднімаємо вісім буде шість. п'ять віднімаємо чотири – один. І зносимо наступну цифру вісім. сто шістдесят вісім ділимо на двадцять чотири. Візьмемо по сім. чотири на сім – двадцять вісім. І двадцять на сім – сто сорок. сто сорок плюс двадцять вісім буде сто шістдесят вісім. нуль. Отже, наш х дорівнює шістсот двадцять сім. Підкреслили нашу відповідь. Будемо зараз її перевіряти. шістсот двадцять сім множимо на двадцять чотири і повинно вийти п'ятнадцять тисяч сорок вісім. Виконуємо дію множення. Від Відступили три клітиночки, шістсот двадцять сім множимо на двадцять чотири. чотири на сім – двадцять вісім, вісім записали, два запам'ятали. чотири на два – вісім і плюс два – десять, нуль записали, один запам'ятали. чотири на шість – двадцять чотири і плюс один – двадцять п'ять. два множимо на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. два множимо на два – чотири і плюс один – п'ять. І два множимо на шість – дванадцять. Додаємо вісім, нуль плюс чотири – чотири, п'ять плюс п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два плюс два – чотири, плюс один – п'ять і одиничка. Отже, що у нас вийшло? Правильна відповідь п'ятнадцять тисяч сорок вісім дорівнює п'ятнадцять тисяч сорок вісім. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, і ми зараз з вами розв'яжемо друге рівняння. Я витираю дошку і запишемо умову. Х ділимо на чотириста двадцять сім дорівнює двадцять п'ять. Компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. Зараз у нас невідоме ділене. Що будемо робити? Дільник множити на частку. Отже, х дорівнює чотириста двадцять сім будемо множити на двадцять п'ять. Стовпчик множимо, відступили три клітиночки і запишемо чотириста двадцять сім множимо на двадцять п'ять. п'ять множимо на сім – тридцять п'ять, п'ять записали, три запам'ятали. п'ять множимо на два – десять і плюс три – тринадцять. п'ять множимо на чотири – двадцять і плюс один – двадцять один. два множимо на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. два множимо на два – чотири, плюс один – п'ять. І два множимо на чотири – вісім. Додаємо п'ять, три плюс чотири – сім, один плюс п'ять – шість, два плюс вісім – десять. Отже, отримали значення х дорівнює десять тисяч шістсот сімдесят п'ять. Підкреслили і будемо виконувати перевірку. десять тисяч шістсот сімдесят п'ять поділимо на чотириста двадцять сім, і ми повинні отримати двадцять п'ять. Зараз перевіримо, отримаємо чи ні. Нагадую ще раз, якщо ми не отримали таку відповідь, повертаємося на початок і розв'язуємо ще раз. Знаходимо помилку, нічого страшного в цьому немає. Ділимо на чотириста двадцять сім.
один не ділиться, десять не ділиться, сто не ділиться, а от тисяча шістдесят сім будемо ділити на чотириста двадцять сім. Беремо по два. два на сім – чотирнадцять, два на два – чотири, плюс один – п'ять, і два на чотири – вісім. Віднімаємо. сім мінус чотири – три, шість віднімаємо п'ять – одиничка, десять віднімаємо вісім – два. Зносимо п'ять. дві тисячі сто тридцять п'ять ділимо на чотириста двадцять сім. Беремо по п'ять. сім на п'ять – тридцять п'ять. три запам'ятали. два на п'ять – десять і плюс три – тринадцять, один запам'ятали. п'ять на чотири – двадцять і плюс один – двадцять один. Віднімаємо, буде нуль. Отже, відповідь у нас правильна. двадцять п'ять дорівнює двадцять п'ять.